Респект. А за дизайн, за якість тут, як завжди, я що тоді говорив, що зараз говорю, на висоті. Мені дуже подобається. Цей мундштук, ось цей мундштук, він піде моїй тигриці лвиці, дружині. Да, тут ми вже оприділилися 100%. Але я також хочу мундштук від персоналки, тому тут є ось такий. Він трішечки відрізняється, чесно кажучи, від того, що зараз висить на мені. Пакування те ж саме. Тут, до речі, можливо, ви подумаєте, де стікери? Стікери були. Хто не знає, персоналка ложить в кожен пакуночок стікери. А я їх вже давним-давно повитягував. <laughs> Та й взагалі ми вже, чесно кажучи, навіть користувалися даними мундштуками. Як, бляха, без цього? Коли тобі приходить посилка, ти хочеш її відкрити, ти хочеш її оцінити і хочеш вже нею користуватися. А відео записуємо згодом по певним технічним обставинам, як ви бачите.